Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, майже завершення 9 розділу Євангелія від Матея ми сьогодні читаємо. І ось така дуже драматична історія. Це чоловік, який був не просто якийсь із тих, хто постійно приходив слухати Христа, а це був начальник, один із начальників синагоги, приступив до Ісуса з таким дуже незвичним питанням. Очевидно, що ми можемо десь до певної міри зрозуміти, що його привело до Христа. Дочка його померла. І ось цей чоловік приступив до Христа і каже, що прийди, поклади на неї руку. Можемо собі представити ось цей момент розпачу цього батька, який, будучи, скажімо, начальником синагоги, чоловіком, який мав в своєму розпорядженні владу виключати з синагоги навіть тих, хто повірив в Христа, він же ж приходить до Христа і просить його, щоб він зцілив і підніс із мертвих його дочку. Йому багато прийшлося переступити через себе, а разом з тим горе рухало його, і він звернувся до Христа. І очевидно, що ми бачимо завершення його віри, бо Христос зцілив його дочку, попри те, що багато хто насміхався з нього і казав, що дочка твоя померла, чого ти турбуєш учителя? Другий момент – це ця жінка, яка 12 років була хвора на кровотечу, теж сказала собі, як тільки доторкнуся до його одежі, зразу буду здоровою. Тут ми зустрічаємося з таким поняттям, як віра. Віра, попри те, що, здається, стаються речі, які є просто непоправимі. Ця жінка за іншим уривком Святого Євангелія від Луки розповідається про неї, що вона дуже багато грошей потратила на лікування і нічого їй не допомогло. Віра одного і другого, попри, здається, те, що вже змінити не можна. Тут хвороба невиліковна, а тут дочка, яка померла, яку, здається, ну хто може піднести із мертвих. Це нам зараз, коли ми читаємо цей уривок Святого Євангелія, коли ми знаємо про Христа, нам легше це сприйняти, а їм сприйняти це було набагато важче. Отож, віра, яка ламає стереотипи, віра, яка не згоджується з тим, що стається, і вона, власне, робить людину дійсно спасенною. Що таке є віра? Тобто постійно ми задаємо собі це питання, що таке є віра?
І коли ми розглянемо дефініцію або означення віри, ми прочитаємо, що віра – це прийняття за правду, те, що Бог об'явив, і то, що церква навчає нас. І от коли людина йде за цією об'явленою правдою Христовою, тоді, очевидно, ця правда Христова приводить її до багатьох ось таких точок в її, скажімо, житті. Вона перше, що вона розуміє, про те, що людське життя хоч і завершується на гробових дошках, здається, фізичне, але разом з тим воно не завершується взагалі, тому що смерть – це не є кінець життя, це є початок життя. Людина найперше, йдучи за цією вірою, вона це розуміє. По-друге, вона розуміє, що для того, щоб спастися, потрібно пильнувати за чистотою своєї душі, за станом своєї душі. Бо ось ця віра і ця правда, яку Господь нам об'явив, і яку ми почули, і яку ми хочемо прийняти, нам говорить про те, що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Ця віра приводить нас до того, щоб ми випробовували своє серце, щоб ми, скажімо, каялися в своїх гріхах, зрештою, як так банально сказати, тобто змінили спосіб свого мислення. Це все є об'явлена правда, яку ми, прочитаючи на сторінках Святого Писання, ми можемо примінити до свого життя, і тоді ми будемо бачити, що навколо нас все змінюється. Тобто віра – це прийняття за правду, те, що Бог об'явив, і те, що є тут вказано на сторінках цього Святого Писання. І тому, власне, ось ці ті приклади і про цього чоловіка, начальника синагоги, чию дочку Христос підніс, і ось ця жінка, яка була 12 років хвора на кровотечу, яку Христос зцілив, вони є тим прикладом про те, що якраз прийняття за правду і ступання слідами Христовими, ідучи за Христом, ми зможемо знайти для себе те, що людина кожна, до чого вона є покликана. А знову ж таки, а до чого ж вона є покликана? І Христос знову ж таки дає нам відповідь на це питання. І ми, йдучи за тою об'явленою ним правдою, кажемо, так дійсно, Христос нам приготував місце, яке ми до якого ми є призначені, до Божого Царства, до життя з Ним, до життя з Богом. І це життя з Богом є, власне, настільки бажане і має стати настільки бажаним, що якраз воно мало би, скажімо, шукати виправдання своїх вчинків, Звільнення від своїх, скажімо, недоброго свого серця, випробування свого серця і крокування слідами заповідей Христових. Ми читаємо Псалом 127, де дуже гарно і сказано: щасливі ті, бо блаженні ті, що бояться Господа. То в тому сенсі бояться Господа не через те, що будуть покарані, а через те, що так сильно люблячи Бога, вони навіть гадки не можуть представити, що можна образити того, кого ти так сильно любиш. Оце є правда, яку Господь об'явив, і за цією правдою якраз і будується наша віра, яка і приводить нас до Божого Царства. Слава Ісусу Христу!